Історія Могилів-Подільського хатіко ось уже майже тиждень шириться місцевими пабліками. Чотирьохлапий красень, рудий, з чорними підпалинами пес, який чекає на свого господаря на кінцевій автозупинці, що перед Броницею, не залишив людей байдужими. Йому недаремно дали кличку Хатіко, бо так віддано вдивляється в кожного перехожого. Можливо, це його господар. Підбігає до кожного авто та автобуса, що зупиняється на кінцевій в надії його побачити.
Вона в автобус забігає, вона до кожного в автобусі підходить, до кожної людини вона і машина, яка зупиняється, і вона хоче в машину, вона нікуди звідси не йде.
Заглядає до кожної людини, підбігає, дивиться.
Ну, вона когось чекає.
Це хтось її вечором привіз, відпустив і уїхав.
Ну, ви не знаєте історію, нічого люди не говорили.
Ні, я утром приїхав перший день, а вона бігає.
Переповідають, що тварину вже намагалися прилаштувати в родину десь у селі, що поруч. Проте Хатіко повернувся на те ж місце, де і був. І він так само продовжує зустрічати кожного, уважно вдивляючись у вічі з німим запитанням: «Це ти по мене приїхав?» Власники магазину перейнялися долею тварини, підгодовують, облаштували місце для нього. Місцеві також співчувають Хатіко, їх вражає відданість та вірність тварини. Але собака чекає на того, кого так вірно любить, навіть попри те, що той його зрадив. Історія місцевого Хатіко не могла залишити байдужими і нас. До нашої машини він так само підбіг, як і до інших. Ми приїхали зі смачненьким. Пес швидко все ум'яв і продовжив свій щоденний маршрут. Як би не гарно ставились до нього люди, пес все ж таки чекає на того господаря, якому так відданий і досі. Якщо вас, шановні глядачі, так само зачепила історія нашого Хатіко, давайте разом допоможемо рудому красенню знайти нового господаря. Він буде відданий йому другом, бо, як бачимо, цієї чесноти у нього аж відбавляй.